Кошенята, попліткуємо, хто з українських селебриті є на Тіндері, в кого перевірені, підтверджені профілі, а в кого ні. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Кошенята попліткуємо.
По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, українські артисти, медійні люди, телеведучі, байдуже. Такі ж самі люди, як і ми з вами. Вони нічим не відрізняються від нас. Просто їхня професія дозволяє їм бути більш відомими на широкий загал. І коли ви знаходите профіль наших зірок в Інстаграмі, в Тіндері, перепрошую, це не повинно бути якимось ефектом «О Боже, що це таке?». Це нормально, вони є в соцмережах. Вони є в додатках для знайомств. Давайте розберемо, давайте трішки вивчимо. Ті, у кого є профілі, кого ми засікли, кого немає. До речі, мабуть, в Ютубі не можна ставити скріни. Тому скріни будуть або в моєму Telegram-каналі, підпишіться, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях, або на моїй статті обоз.ua. І я це продублюю на свій сайт також. Коротше, давайте підключайтеся, переходьте, скріни всі будуть, а ми з вами в усній формі розберемо. Значить, хто першим відкриє наш з вами рейтинг зірок з Тіндеру? Леся Нікітюк зовсім нещодавно поскаржилась на те, що, верифікувавши свій профіль, все одно на нього кидають скарги. Навіть є відео, яке вона викладала в Інстаграмі. Давайте глянемо.
Добрий ранок, новини з ротової порожнини. В Тіндері часто моя сторінка на перевірці через те, що люди пишуть, що хтось використовує мої фотографії. Це я використовую свої фотографії. Це я в Тіндері. Ну я жива людина, я теж. Ой, ну коротше, ви поняли, все, це я, да, я є в Тіндері.
Подейкують, що Леся шукає високого, заможного, статного і впливового. Тобто Лесю Нікітюк бюджет-сегмент не цікавить. Як воно є насправді, ми не знаємо, але ходять такі чутки. Недалеко від Лесі Нікітюк пішла співачка JERRY HEIL. В травні 2021 року дівчина в своєму інстаграмі поскаржилась, що її сторінку в додатку взагалі заблокували. Що сказала Яна, справжнє ім'я JERRY HEIL. Мене заблокували на Tinder. Я так відчайдушно намагалася знайти свою долю, але якась падлюка подумала, що я фейк, і поскаржилася на мій профіль, зауважила співачка. Не знаю, чи є зараз JERRY HEIL на Тіндері, Одні говорять, що вона зараз в стосунках з Кажаною, співачка, підопічна Джері. Інші говорять, що JERRY HEIL там якийсь хлопець, але він такий ефімерний. Ну ви хоча б раз за увесь період кар'єри Джері пам'ятаєте якогось конкретного хлопця в її житті медійно? Я ні. Тож, скоріше за все, я вірю в те, що там стосунки з Кажаною. Можливо, є співачка зараз в TINDER, можливо, немає, не знаю. Але раніше профіль був і вона це підтвердила. Макс Барських – це ще та темна конячка. Якщо вірити побаченому профілю, тобто він його не верифікував. Але наші кошенята спілкувалися з Максом і підтверджують, що так, в TINDER сидить Макс Барських. Говорять, що він дуже розкутий в своїх проявах, в своїх побажаннях, симпатіях, особливо до морозива, самі знаєте якого. І Макс залюбки запросить до себе додому і проведе з вами вечір. Тобто Макс точно знає, навіщо він прийшов на TINDER і чим він буде там займатися з вами. Або не з вами. Комусь більше пощастить, комусь менше. До речі, співак Островський приходив поласувати морозиво додому до Макса Барських. Якось так, невеличкий вам ексклюзив. А тепер давайте трішки про серйозне. Я хочу до вас звернутися. Нам необхідно закрити збір, який ми з вами відкрили для 78-ї бригади. На що цей збір, для чого він, зараз ви побачите в наступному сюжеті. Але попередньо я ще раз хочу проговорити. Я порахував нашій спільноті 62 майже тисячі підписників. І кожного дня нас дивиться від 12 до 20 тисяч людей. Якщо хоча б 10 тисяч людей скинуться по 20 гривень, для вас це взагалі не кошти. 20 гривень – це, ну що ви купите в Києві, взагалі нічого. Це два рази з'їздити в метро. А можливо, в інших містах це купити якусь каву типу еспресо, щось маленьке зовсім. А ці кошти можуть допомогти врятувати життя нашим захисникам та захисницям. 20 гривень – це ні про що. 2 хвилини вашого часу. Усі посилання я залишу в описі під відео, в закріплених коментарях, а також PayPal, хто знаходиться за кордоном і не може долучитися до збору на українську картку. Будь ласочка, не проходьте повз. Я вірю в силу нашої спільноти. Коротше, не буду багатослівним. Головний меседж я сказав. Далі це ваші відчуття, наскільки воно вам відгукнулося і наскільки ви хочете допомогти врятувати життя нашим захисникам та захисницям. Тепер давайте подивимось невеличкий сюжет. Ви не вип'єте, наприклад, одну чашку кави. Це приблизно 50 гривень.
і задонатити. Але ці кошти допоможуть врятувати життя нашим воїнам. Сьогодні 78-ма бригада ДШВ терміново потребує наземний комплекс керування, ціна якого складає 200 тисяч гривень. Він дозволяє передавати всі доступні та дозволені частоти радіокерування FPV-дронами. Це означає, що можна зменшити кількість атак ворожими дронами ворога і врятувати якомога більше життів наших воїнів. Друзі, нам вже вдалося закрити збір на хімічні грілки для наших військових.
Колектив волонтерської спілки «Спільна сила» висловлює дуже велику подяку Богдану Безпалову та всім кошенятам, котрі допомогли зробити збір на зимові хімічні грілки, бо за цей сезон ви допомогли нам віддати більше ніж 5 тисяч грілок.
А також ми зібрали кошти на колеса.
Бійці 79-ї десантно-штурмової бригади. Дуже вдячні волонтерам, які прислали нам колеса для виконання службово-бойових завдань в зоні бойових дій.
Я вірю, що і цей збір ми з вами зможемо закрити. Я розумію, зараз тяжкі часи, тяжко з фінансами, але кожна копійчина має значення. Я залишаю усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також в шапці профілю. Я вірю в силу нашої з вами спільноти. Друзі, йдемо далі. Володимир Завадюк, український телепродюсер, теж помічений в додатку Tinder. Шукає пригод та справжніх емоцій, подейкують, що він досить розкутий і точно знає, чого хоче від знайомства, як і Макс Барських. Сам чоловік гучно не коментує свою присутність на сайті, але і не приховує її. Ну, про Володю Завадюка це не є чимось вау, чимось новим, чимось ексклюзивним. Так, він є в додатку, він шукає, він знайомиться. Ну, молодець. Що я можу ще сказати? Недалеко від нього пішов колишній продюсер музичних телепроєктів ТРК «Україна» та музична платформа України. Це Геннадій Вітер. Профіль у Геннадія не верифікований. Користувачі запевняють, що на сторінці саме Геннадій. Конкретних побажань від знайомств продюсер не зазначав, але при цьому із залюбки з вами зустрінеться на каву на нейтральній території. Якщо ми говоримо з вами, у нас зараз така каста, прям блок цілий телепродюсерів. Олексій Гончаренко також знаходиться в додатку для знайомств. І з ним ви можете познайомитись без проблем. Профіль не верифікований, теж бачиться на нейтральній території і попередньо знайомиться. Додому вас відразу не запросить. Майте на увазі. Зірковий хореограф, постановник Руслан Махов також має сторінку в додатку. Говорять, що профіль належить йому. Адже Руслан неодноразово ходив на побачення і відзначають його комунікабельність, вихованість та ініціативність. Ось так. Якщо ми говоримо з вами про персонажів із шоу-бізнесу, є профіль MELOVIN. Так, вам не почулося, меловінатори, включаємось, тому що ваш кумир є в Тіндері. І також залюбки познайомиться, зустрінеться, вип'є кави. Але ви повинні йому дуже-дуже сильно сподобатись. Це факт. Окрім Мела, можна зустріти на сайті знайомств Алана Бадоєва, Амадора Лопеза, Ектора Хіменеса Браво, Володимира Ярославського, Женю Талера, Екстрасенс Макс Гордєєв. Також в додатку для знайомств в Тіндері для експерименту, соціального експерименту, реєструвалася навіть Маша Єфросиніна. Ви можете зустріти Ваню Расела, Романа Бутурлакіна, далі Льоню Поліщука, мене в тому числі. Коротше, багато людей є на Тіндері, і в цьому немає нічого поганого. Розуміти, що особливо коли ти живеш у великому місті, дуже складно знайти час з кимось побачитись. От якщо говорити про мене, в мене було декілька цікавих знайомств. Ми не зустрілися, і не тому, що я не хотів, а тому що ми в різних кінцях міста, в мене запланований графік, заплановані дні, і я не можу все змінити для того, щоб просто з кимось попити кави, розумієте? Тому навіть коли шукаєш і знайомишся, шукаєш людей, той, хто плюс-мінус якось знаходиться біля тебе, близькості певній. Тож, якось так. Я сподіваюся, вам сподобався цей випуск. Так, він трішки з перчинкою. І взагалі я не бачу нічого поганого, коли є такі рейтинги. Це прикольно, щось новеньке, щось корисне і розважальне. Тому що випуски пліток бувають різними, ви про це чудово знаєте. Бувають легкі, бувають дуже складні, бувають емоційно неймовірно складні випуски. Тому інколи треба відволікатися і якось заряджатися позитивною енергією, чим ми з вами сьогодні і займалися протягом усього випуска. Побачимось з вами вже там коли завтра, післязавтра. Коротше, кожного дня випуски виходять, окрім суботи. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А слава Україні! Разом до перемоги!